Тема сьогоднішнього уроку: записали ліцензії на програмне забезпечення, їх типи. Ліцензії на програмне забезпечення, їх типи. Так.
Написал.
Що в нас тут зашифровано?
Ліцензії на програмне забезпечення.
Ліцензії на програмне забезпечення. Тут от доволі таки просто. Далі, що таке ліцензія на програмне забезпечення? Давайте коротко. Ліцензія на програмне забезпечення – це, підкреслюю, правовий документ. Зробимо на цьому увагу, потім зрозумієте чого. Ліцензія на правовий документ, що визначає правила використання та поширення програмного забезпечення. Далі. Далі, які є найголовніші види ліцензії?
Подождите, Игорь Леонидович, верните туда, пожалуйста.
Продовжуємо. Які найголовніші види ліцензії є? Це невільні, тобто проприєтарні і напіввільні, і відповідно вільного і відкритого програмного забезпечення. Проприєтарна ліцензія передбачає, що видавець програмного забезпечення у ліцензії
А вы надо записывать?
глядати, тому одну чи або декілька копій програм, але при цьому сам залишається правовласником усіх цих копій. Тобто всі права на програмне забезпечення залишено за видавцем, а користувач, тобто користувач здобуває лише дуже обмежений набір строго окреслених прав. Які ще ви, ну, тобто, яким чином, які види ліцензій є? Власницькі, вільні та відкриті. Давайте по кожній окремо. Вільні та відкриті ліцензії не залишають право на конкретну копію програми її видавцеві, а передають найважливіші з них кінцевому користувачеві, який і стає власником. Далі, що стосується інших видів ліцензій, то це в нас General Public License, тобто приклад вільної ліцензії, яка дає право користувачу самому поширювати програмне забезпечення під цією ліцензією, а також брати участь в його розробці або змінювати його іншими способами. І також ліцензія Free Software, тобто вільне програмне забезпечення. Тобто, що це означає зараз? Що це означає? Тобто, ви можете, окрім того, що користуватися та поширювати, ще й модифікувати. Тобто, а саме відповідно, ну, а саме редагувати ту програму, про яку, ну, тобто, на яку ви маєте такі права. На яку ви маєте такі права. Далі.
Продовжуємо. Тепер, що стосується інших видів. Тобто ліцензія, вона не безкоштовна, вона не потребує виплат правовласнику, ну, тобто розробнику самому, немає обмежень щодо функціональності та часу роботи. Ліцензія FreeBSD, ліцензійна угода, вперше використана для розповсюдження Unix, подібних операційних систем BSD, чию назву вона і отримала. Далі. Різниця між безкоштовним та вільним програмним забезпеченням полягає в тому, що згідно з ліцензією Freeware користувачі не мають права поширювати програми, дарувати, модифікувати. А Free Software, то, відповідно, ви можете і редагувати, і, відповідно, все інше робити. Далі, я думаю, що ви зіштовхувалися в інтернеті з ось таким символом. Я думаю, ви його неодноразово бачили. Це безкоштовні програми, але вони є носіями реклами і показ якої є обов'язковою умовою. Тобто, якщо ви користуєтеся програмою, ну, тобто під час користування цією програмою у вас обов'язково буде вискакувати певна та чи інша реклама. Далі, що таке Donationware? Це, тобто, такі програми, які надаються користувачу, надається повний функціонал, але, ну, тобто, з можливістю зробити пожертву розробнику. Тобто, ви, якщо або хочете, заплатили гроші, або не хочете. Приклад таких програм, дивіться, ну, наприклад, AdWare, так, якщо ви не заплатили, наприклад, за YouTube Premium, найпростіше, ну, тобто, в інтернеті розглянути, да? Якщо ви не заплатили за YouTube Premium, відповідно, у вас періодично буде вискакувати реклама на відео, так? І приклад такий Donationware – це такий сайт, який називається Wikipedia. Пам'ятаєте, ну, зараз цього, можливо, зараз, може, цього вони не просять, але колись років 5 чи 6 тому вони просили, ну, тобто, відкриваєш там сайт Wikipedia, прочитати якусь інформацію, і вони просили, тобто, вони не, цей ресурс не був платним, але вони просили, ви можете задонатити. Тобто був такий який колись період. Далі. Public Domain Software, тобто безкоштовне розповсюдження, у тому числі з можливістю модифікації серцевого коду. Авторське право, відповідно, не зберігається. Інтелектуальна власність. Що це таке? Власність на результати інтелектуальної та творчої діяльності. Так, ну, в принципі, коротко це.